Доброго дня.
Це хто таким голосом говорив?
Доброго дня.
Ну?
Вас турбує секретаріат Генерального прокурора України Піскуна Святослава Михайловича. Я йому кажу: Ігарьоша, Ігарьоша, говорю, іді опу.
Я дуже люблю, вони жартують
І, Романе, як вам сказати? Ну, дивіться.
Скажіть, як є.
Кажу, як є.
Не соромтеся, не забудьте вмикати фантазію.
Я не соромлюсь. А я вже не пам'ятаю.
Паче цікаво.
Ні, ви пам'ятаєте.
Ну, я сказав, я зараз скажу, так, пане Романе, дивлюсь на вас, що знаю.
Пане Береза, знаєте що? Я переконаний, ну, у вас що, Альцгеймер, у вас деменція прогресуюча. Що значить я не пам'ятаю? Ви що, Янукович в суді? Багато.
Так хто сказав таке?
Та, ми не пам'ятаємо вже разом.
Ні-ні, я якраз підказую наполегливо. Давайте що?
Шабунін? Шабунін?
Мабуть, не пам'ятаю. Ну, дивіться, критич.
Крутіть барабан.
Ой, слухайте.
Великий будинок.
Такесенький.
Ну, такесенький це скільки?
А там все написано. Скільки, я не пам'ятаю. Ну, дійсно не пам'ятаю.
Я що, Віталька?
Не пам'ятаю. Кажу. А Віталька, кстати, непоганий серіал. Дуже непоганий.
Так це ж ви їздили після 93-го року в Ізраїль?
Кожного року.
Щороку.
Кожного року.
І останній раз були там.
Ну, в цьому році. Ні, в тому році.
Так? Бо злі язики в інтернеті пишуть отак прямо на екрані язиком про те, що ви не в'їзний і не їздите, тому що у вас там якась кримінальна справа. Відкрита, що ви десь.
Ну, як я можу не їздити до Ізраїлю?
Як я знаю, я ніколи. Підозріло.
Так, давай.
Підозріло.
Це життя. Я ж знаю деяких депутатів, які прийшли, ніде не працювали, а зараз їх більше, ніж в мене.
А я... От що мені сказали перед ефіром про Березу? Каже, вертлявий, слизький.
Але чесно.
Ні,
Так ми йому зараз
Чесно.
каже, слизький.
даємо самі. Так ми йому самі даємо з'їхати зараз.
Каже, і от повір мені, от в один в один Остап Бендер. Каже, що всіх знає, але нікого ніфіга не знає.
Ні, от давай з'ясуємо зараз з Піскуном. Так.
Скільки заплатив Піскун?
У 2003 році? Роман, що таке? Жартуєш зараз? Ну, звідки я пам'ятаю?
Ні,
Знову проблеми з пам'яттю?
Ні, ну це дійсно неможливо пам'ятати.
ну напевно ж це було. Слухайте, а я кого? Хто конкретно там був?
Ну, ні, теж не було.
Ярош там був?
А навіщо?
А хто був?
Ну ви такі питання, я що пам'ятаю, хто був тоді.
А кого пригадаєте, якщо у вас є пам'ять, що лишилося? Там треба, щоб хтось сходив за таблетками, там аптека внизу є, для поновлення пам'яті якісь там, ну, не знаю.
Пшонка. У нас, по-моєму. Так що, ви не пам'ятаєте, хто з правого сектору відповідав за безпеку будинку Пшонки? Ну це ж стратегічний об'єкт був. Краса вся там, колекція коштовностей, годинників. Ні, ну правда, ну як так?
Ну, правий сектор тоді була дуже невеличка організація, а...
Ну так тим паче.
Я не пам'ятаю. Ну, я дійсно не пам'ятаю.
<laughs> Скільки мені це подобається, не пам'ятаю.
Розумієте? Ну, я можу сказати...
А чому тоді пишуть? Добре, а от як ви поясните? Ви кажете,
От дивіться, а якщо 8 тисяч коштує годинники, помножимо на 8.
Доларів?
8, так, 8 на 8, 64. 64 тисячі гривень. Романе.
Це ж ремонт можна в хаті зробити.
машину купити.
64 тисячі гривень.
В Європі, не у нас.
Ну, у вас теж можна купити.
На литовських номерах.
64 тисячі гривень.
Дивіться, от у вас...
Скажи мені, будь ласка, скільки зараз коштує цей годинник? Ти так, ну зараз оцінку.
А от не треба зараз вмикати дурника.
Ні-ні-ні, це не дурня.
А кого?
Романе, це дуже... А давай.
Читаю.
Так.
З декларації. От, Я теж можу бути злий. Вартість на дату набуття у власність.
Так.
Володіння чи користування. От ви пишіть дату набуття у власність, коли це було, скільки воно коштувало.
Але я не пам'ятаю.
А знов не пам'ятаю.
Ну, я дійсно пам'ятаю. Ну як я можу пам'ятати? Це було тоді чи тоді?
Тобто зараз ціну називає скільки, а сюди записати, коли не пам'ятає.
Це
Тоді курс пам'ятає, а коли не пам'ятає.
коли ти щось. Ай, що ж, ай, що діється?
Клас. Боже, і оце депутат знає стільки всього і нічого не робить.
Ай-яй-яй-яй-яй.
<laughs> Непогано.
Не пам'ятаю просто.
Ну тут пам'ятаю, тут не пам'ятаю.
Як вам в Раді працюється?
Кажу, ну я от закон взяв, я не можемо.
Знаєте, як в їдальні ФСБ перейменували котлету по-київськи?
Як?
Ну, вгадайте. Якщо у них кава Русіан, вже продається реально.
По-київськи, а ну не по-московськи ж.
По-кримськи.
Вибачте.
У нас можна, це 16+, вам якраз можна такі слова говорити, а нам ні.
Але це так, ну, падлюки.